Привіт! З вами Марія Дорошенко і в ефірі Радіо ТКС програма «Розрив шаблонів». Параскеведекатріофобія. Саме так можна назвати страх перед п'ятницею 13-го числа. Десятки мільйонів людей із різних куточків світу відчувають цей страх на різних рівнях. Добре, що ця комбінація числа місяця та дня тижня випадає нечасто. А що, якщо я скажу вам, що 13 число більш ймовірно припаде на п'ятницю, ніж на будь-який інший день тижня? Але чи є хоч якісь причини перейматися щодо цього дня і як взагалі сформувався цей страх? Розберімося в новому випуску програми «Розрив шаблонів» на радіо ТКС. Отож, забобон про те, що п'ятниця 13-го – це нещасливий день, сполучає дві окремі негативні прикмети щодо числа 13 і, як нескладно здогадатися, щодо п'ятниці. Уявлення про п'ятницю як нещасливий день у європейців склалося не одразу. Натомість в українському фольклорі досить поширений такий сюжет, за яким п'ятниця карає жінок, котрі взялися в цей день прясти, шити, тіпати коноплі, мазати грубу, чистити піч, робити квашу чи навіть розчісуватися. І хоча п'ятниця вважалася поганим днем для того, щоб працювати, тим більше починати декотрі справи, але все ж ця заборона мала й позитивний аспект, забезпечуючи можливість для перепочинку. А от у християнстві негативні асоціації щодо п'ятниці пов'язані насамперед зі Страсною п'ятницею – день, у який катували і розп'яли Христа. Та навіть і у звичайній п'ятниці рекомендувався піст і утримання від розваг. Іншим компонентом негативної конотації п'ятниці 13-го є, власне, страх перед числом 13. Він теж має тривалу історію. У давньовавилонському календарі поряд зі звичайними 12 місяцями існував 13-й місяць Ворона. Це був неповний місяць наприкінці року, оскільки у Вавилоні використовували місячний календар, а місячний рік на 11 днів коротший за сонячний. То наприкінці року вавилонянам доводилося зводити календар. Цей неповний 13-й місяць вважався особливо небезпечним, тож число 13, як і ворон, почали асоціювати із нещастям. Поганому іміджу числа 13 посприяло й те, що воно йде після 12. У багатьох народів число 12 було особливо значущим. 12 знаків зодіаку, 12 олімпійських богів, 12 апостолів і так далі. Окрема назва числа 12 дюжина збереглася й дотепер, а число 13 було ніби відхиленням від цього досконалого числа, повним переступом. Тут, звісно, пригадується вислів «чортова дюжина».
І на завершення, страх перед п'ятницею 13-го має глибоке історичне коріння і поєднує в собі як релігійні, так і культурні уявлення різних народів. Та попри всі ці забобони, п'ятниця 13-го – це всього лише ще один день. Варто пам'ятати, що значення подій у нашому житті залежить не від чисел, а від того, як ми самі їх сприймаємо. Тож не дозволяйте страхам керувати вами, нехай кожен день буде щасливим незалежно від дати в календарі. Для вас у студії працювала Марія Дорошенко в програмі «Розрив шаблонів» на радіо ТКС. Залишайтеся з нами, аби дізнаватися ще більше цікавого.